Безумовно, від того, яким виросте молоде покоління, залежить майбутнє кожної держави. Формуванню найкращих рис характеру, мужності, стійкості і патріотизму підлітків сприяє саме військово-патріотичне виховання. Проведення змагань з військово-прикладних видів спорту для старшокласників шкіл Саксаганського району нашого міста – можливість перевірити знання і вміння з військово-патріотичної підготовки та виявити кращих з вивчення шкільного предмету «Захист вітчизни». В цьому році в таких змаганнях прийняли участь понад вісімдесят старшокласників з двадцяти шкіл району.
Змагання проходять по двом видам. Е, Перший вид – це стрільба, і другий вид – це спорядження магазину е, військовими патронами. Учні готуються до цього, заздалегідь було надано положення, і сьогодні вони е, демонструють своє уміння.
Щоб швидко зібрати автомат чи карабін, на думку старшокласників, одних знань з військової підготовки замало. Саме практичні заняття розвивають у школярів швидкість, реакцію та логічне мислення. А змагання зі стрільби вкотре доводять, що дівчата нічим не поступаються хлопцям. Їх вміння влучно стріляти в ціль свідчить про високий рівень військової підготовки у цьому навчальному закладі.
В прошлом году я заняла первое место по стрельбе. Я увлекаюсь этим уже два года. Я считаю, что это очень важно для девушки, так как, ам, м, чтобы не считали, что девушки не могут за себя постоять. В этот кружок м, у нас ходит не очень много человек, но мы м, рекламируем его среди школы, чтобы все знали и тоже м, увлекались этим.
Криворізька гімназія номер дев'яносто один сьогодні має кращу матеріальну базу з військової підготовки, що дає можливість учням цього закладу проводити для інших школярів майстер-класи з використання військової зброї і дати відповіді на хвилюючі підлітків питання. Паралельно зі змаганнями в Музеї бойової слави гімназії учні проводили екскурсії, знайомили учасників з історією визволення рідного міста від німецько-фашистських загарбників. Наприкінці проведеного заходу на всіх чекали нагородження і святковий концерт.
Мені сьогоднішні змагання дуже сподобалися. Вони почалися з актової зали, де, де відбулося м, відкрит-, офіційне відкриття. Потім ми пішли, спустилися до тиру, е, і де проходили саме змагання зі стрільби, збирання автомату та збирання магазину. Я вважаю, що для молодого покоління необхідно показати приклад, е, як саме повинен вести себе патріот, як саме він повинен відноситися до своєї батьківщини та як він повинен ставитися е, до, до тих, хто на неї позіхає. Тобто ми на цих уроках вивчаємо, як захистити нашу країну.
Переможцями змагань серед вихованців шкіл Саксаганського району з військово-прикладних видів спорту стали учні Криворізької гімназії номер дев'яносто один. Друге місце виборола сто двадцять четверта загальноосвітня школа, третє – шістдесят восьма загальноосвітня школа. Сподіваємося, що знання і вміння, отримані учасниками змагань, допоможуть багатьом стати справжніми захисниками вітчизни.